Всім привіт! Маємо поповнення в асортименті BM Parts. Ось такий от чудовий возик від BM Tools. На що хочеться звернути увагу, це на наявність металевих замків. За що хочеться похвалити цей возик, це його наповнення. Ясно, що в усіх конкурентах будуть там різні головки, різних розмірів, але те, що присутнє в BM Tools, це три розміри тріскачок. 1 четверта, 3 восьмих та 1 друга. І далеко не в усіх ви зустрінете таке наповнення. Наявність подовжених біт, торксів та шестигранників. Це класна річ, яка варта уваги річ, яку далеко не всюди можна знайти, це рожково-накидні ключі з тріскачкою. В наступних секціях ви знайдете рожково-накидні ключі, молоток та інші інструменти, які 100% знайдуть своє місце в СТО. Тож, возик класний, якісний, вартий уваги, вартий своїх грошей, а коштує він всього 25 500. Переходимо в B2B портал BM Parts, замовляємо, купуємо.